Вітаю! Мене звати Милана, і я стала мамою 2,5 місяці тому в Іспанії. Всю вагітність я готувалася до пологів, до перших днів життя з малюком, купувала одяг, робила ремонт дитячий, але зовсім не думала про те, що треба насправді здебільшого готуватися до грудного вигодовування, тому що моє переконання було, що це процес дуже природній, натуральний і проблем не буде. Але, на жаль, проблеми виникли, вони почалися ще в пологовому, мені показали неправильну техніку прикладання, мені дали пораду годувати по режиму кожні 4 години одна грудь. І також я дуже жалілася, що прикладання дуже болюче, на що мені відповіли: не переживай, буде боляче перші 2 тижні, потім стане краще. Звісно, що через 2 тижні нічого краще не стало. Ми почали в цьому підозрювати коротку уздечку язичка, ми зробили маленькому операцію, ми ходили до фізіотерапевта розслабляти м'язи обличчя, але це все теж не дуже сильно допомагало. Я почала наймати консультантів, яких бачила в інстаграмі по грудному вигодовуванню, але там теж дієвих порад не дуже було, вони всі загальні, вони всі без якихось тонких моментів, нюансів. І через 2 місяці своїх сльоз, істерик, криків, крику, бажанню перейти на суміш і завершити нашу сумну історію з грудним вигодовуванням, мені знайома порадила Маргариту. Я до цього віднеслась скептично, я спочатку не хотіла, тому що навіщо, я вже перепробувала купу консультантів, нічого не допомогло. Але я вирішила, що або Маргарита мені допомагає, або ніхто. І на першій же консультації я отримала шокуючі факти, що взагалі підхід у нас неправильний, що, по-перше, треба викинути дурника, по-друге, перейти з режиму годування кожні 4 години на годування на вимогу. І Маргарита також підкоригувала техніку прикладання і дала нам тиждень повчитися. Ми повчились. Перше, що я підмітила, груди себе почувають набагато краще, вони перестали бути кам'яними, вони перестали наливатися, вони перестали дуже сильно підтікати, тільки в момент приливу молока. І внаслідок цього, через те, що вони перманентно більш м'якіші, не так сильно болить під час прикладання. І також саме прикладання стало трохи краще, але нам знадобилася ще одна консультація, щоб точно підкоригувати всі-всі-всі нюанси. І після другої консультації, прямо на наступне прикладання, воно стало абсолютно безболючим. І зараз ми годуємось на вимогу, хоч 10 разів на день, хоч 20, хоч кожні 10 хвилин. І мої груди, соски абсолютно не болять, вони себе почувають дуже класно. І дитинка Почала дуже класно набирати вагу, нам зараз 2,5 місяці, наша вага 6 кг 300 грам. Вчора ми поміняли одяг на 62 і підгузок на третій розмір, тому що дитина почала рости дуже швидко і в висоту, і в ширину. І за це я дуже сильно вдячна Маргариті і її консультаціям і порадам. Вони були дуже-дуже дієві і врятували нашу історію грудного вигодовування. Дякую.